Друзі, усім доброго дня, ми з України. На календарі 29 жовтня і знову така гарна сьогодні погода. Хоча перед цим був такий шалений страшний вітер, бачите, що вже майже на деревах немає листя. А минулого тижня ми каталися, все було таке гарне, жовтеньке, гарненьке. Сьогодні буду катати соло. Не знаю, що буде сьогодні цікаво, тому що маршрут буде імпровізований і переважно, я думаю, буду їхати сьогодні по асфальту, бо ґрунти вони зараз болото сплошне, були дуже довго дощі, йшли декілька днів. Тому, друзі, не знаю, що ми сьогодні <laughs> з вами цікавого побачимо, але сподіваюся, що щось буде цікаве. Тому, як завжди, закликаю вас написати свій коментар, поставити вподобайку, підписатися на мій телеграм-канал. Ось, хто ще не підписався на мій канал, ласкаво просимо. Підписка, дзвіночок, і будемо з вами робити гарний контент і кататися по Хмельниччині, поки я знаходжуся тут. Ось, тож, я думаю, розпочнемо покатеньку. Їду на гравійнику знову. Ось, я думаю, щось про нього сьогодні ще вам цікаво розповім. Тому поїхали. Вон, бачите, друзі, тут навіть хлопці бігають, марафонці, готуються, мабуть, до якихось змагань. А я, до речі, вже проїхав 9 кілометрів, їхав через мікрорайон Раково і зараз у напрямку села Копистин. Ну, в нього не буду заїжджати, а буду повертати на південь. Ось там будемо через села рухатись. Так, доїхав я до розв'язки, населений пункт Копистин. Так, зараз мені потрібно буде їхати, мабуть, на міст заїжджати. Так, зараз мені треба піднятися на міст і вже буду рухатись у південному напрямку. І там буду десь через села їхати. Ось така невелика розв'язка. Ну що ж, потихеньку їду. Вітер зустрічний, південний. Трішки заважає ще набор висоти, невеличкий обхил. Фух, поля вже переорані, все позбирали, все таке вже сіре становиться. Якби не сонце, то взагалі було би трішки сумно. Ось, а так доволі непогано. Дорога гарна, рівна, місця доволі багато для того, щоб їхати по обочині.
З'їхав я з гарної траси і зараз ось пішла така поганенька дорога у напрямку села Мала Колибань. О, тут пішли вже ґрунти. Так, ну що ж, село тут таке дуже маленьке. Зараз ми його проїдемо доволі швидко. Ой, тут такий обхильчик. Ну, трішечки підсохло, бо дощ майже 3 дні йшов. Ось і тут, якщо десь під дощ попасти, то можна такими болотами їхати. А тут наче вже трішечки так воно підсохло. Так, це я вже виїхав за село Мала Колибань. І тут можемо побачити ось така річка під назвою Вовк. Вона така маленька, тоненька, і вона розділяє два села. Ось за моєю спиною Мала Колибань, а туди йде село Лугове, куди я зараз буду рухатись. Я на цю погоду сьогодні одягнувся зверху у 3 шари. У мене виходить оця вітровка, потім у мене йде ось ця на флісці джерсі, і під нею йде ще у мене термобілизна, ну, це кофта, базовий слой. І ось зараз отак от в 3 слої нормально. А знизу у мене штані на флісі, теж нові. Приїхали від X-Tiger, оцей комплект я замовляв собі. Ось давайте покажу. Ось такий фліс тут іде. Ну, чорний, але доволі тепло. Тут є он десь світловідбивайки ось. Ось. Ось тут є світловідбивайки. Тобто вночі можна їздити. Так, їду доволі комфортно, хочу вам сказати. Я трошки по велосипеду пару моментів. Я собі на цих колесах, на передньому колесі качаю 2,5 атмосфери, на задньому ставлю 3. І ці покришки 700 на 45, в принципі, їхня ширина дозволяє їхати ось по цим дорогам, ось по цим ґрунтам доволі комфортно. І, в принципі, на такому тиску я от під свою вагу качаю колеса 75 кг у мене, то, в принципі, нормально. Ну, якщо вже починається вже така бруківка, як ми то їздили з Олегом, така жорстка, да? Або пральна дошка, то воно трішечки втомлює. Я вважаю, що якщо постійно їхати по такій дорозі, то треба іще менше робити тиск. Ну добре, їду далі у село Лугове, далі будемо дивитися, може щось буде по нашому шляху щось цікаве. Ну, а це ось така річка Вовк. Що ж, рухаємося далі. Це у нас уже село Лугове. Я вважав, що <laughs> сьогодні буду катосити по асфальту, але тільки я заїхав у перше село, все, пішли ґрунти і гревела сьогодні буде предостатньо.
Ось і тут ще не зовсім добре місцями просохла дорога. Ну то таке, аби великої багнюки не було, аби можна було проїхати. Ось теж таке невеличке село. Ну, бачите, як тут то на Хмельниччині, то села є такі, що з нормальними дорогами, заасфальтованими, а є отакі, що взагалі немає доріг, якісь ґрунти. Ось і, ну так. Ще не цивілізація не до кожного села добралася. Але взагалі, от у цілому, якщо брати, то доволі багато сел таких асфальтованих тут, ну, де я вже був, от то, що я бачив. І в цілому Хмельниччина от по дорогам краще виглядає, ніж та сама наша Херсонщина навіть до війни. Зупинився тут у селі Лугове біля ставка. Дивився на мапі якесь озеро чи ставок. Під'їжджаю, дивлюся, а тут он таке. Вода пішла. Мабуть, бачите, ось тут був берег, бо розмито. Ось тут була вода. І бачите, кудись вода пішла. Немає взагалі. Дивлюся, озеро тут доволі таке велике. Але щось воно все, абсолютно майже все висохло. Води зовсім немає. Ось о. Тут навіть якісь даже... О, можна було б сюди заїхати взагалі. Подивитися, тут ось місце краще. Тут воно якийсь пірс. Бачите? Тут, мабуть, рибалки. Рибу колись ловили. Да, бачите, щось тут прям таке трапилося. Куди вся вода ділася? Ну, висохнути, щоб вона за літо просто випарувалася звідсіля. Ну, блін. Може, десь під землю ушла. Але бачите, скільки води було, що тут рибалки, мабуть, рибу ловили звідкиля. До речі, хочу вам сказати, я що це як купив гравійник, я ж зварив ланцюг у парафіновій суміші MaxWax, бачите, ще на жовтій катаю, хоча вже треба на зелену переходити, але на жовтій ще нормально їздиться. І я вже проїхав ось на сьогоднішній день вже майже 300 кілометрів. І ще ось нічого повторно не проварював, бо можна сміло катати 600 кілометрів на одній варці. Як ви бачите, все чисте. От зараз дуже добре видно ролики. Ну тут, бачите, тут тільки парафін, оцей, ну суміш сама вона скоплюється. А якби було б масло, навіть там кефір, смув, сквірт, тут би все було б вже забито багнюкою. А так тут просто оця парафінова суміш трішечки налипає. Ну це не критично, воно можна. Воно в процесі роботи воно відвалюється.
І все. І все дуже гарно, чисто, їде трансмісія м'якенько, все чистенько і все класно. Ну добре, друзі, поїхали. Я сподіваюся, що щось сьогодні ми з вами цікаве побачимо. Сьогодні такий у нас маршрут по селам. Я вже проїхав 20 кілометрів. Небагато, але і немало. В принципі, 50-60, я думаю, сьогодні намотаю. А ось, друзі, ще один ставок, але тут наче води трішечки побільше. Ух, по цим селам заблукати можна. Я поки їхав два рази, дивився на карту, щоб повернути туди, куди треба. Бо вже один раз довелося розвертатися, не туди заїхав. Ось, бачите, тут ставочок ще нормальний. Ще живий. Да, тут дорога така, бачите, то взагалі нема, то такі залишки старого асфальту. Ще між селами. О, а зараз попереду буде такий чудовий обхильчик. Зараз будемо підійматися. Так, ставлю 42-гу позаду на касеті. Будемо підійматися. Зараз подивлюся, який у нас тут кут схилу, скільки градусів. Давай, показуй. Так, вже 5-7 пішло, 7, 9, 10, 10%. Важкенько, зараз зупинюся. Покажу вам, які за моєю спиною краєвиди, бо там така краса. Я думаю, треба зараз вам буде показати. Фух. Да, 10% градієнт. Фух. Заїхав таки. Дивіться. Озеро і за моєю спиною село Лугове. Фух, мабуть би, <laughs> якби у мене був би зараз пульсометр, пульс зашкалює просто. Фух, я думаю, треба все ж таки, да. Бачите, на 42-й заїжджав. Треба касетку 1146. <laughs> Ой, це вже взагалі читерство. Без Олега трішечки не так весело. Їду, сам з собою розмовляю. То хоч їхали щось, реготали, прикалувались чогось. Ой, бачите, скільки шипшини можна нарвати і чайок заварювати. Ну я не буду, бо я вже на базарчику купив, у мене вдома там, в принципі, є ще на цей, на чай.
То не буде гаяти час. А що я вам хочу ще сказати, що я вже, знаєте, потроху все ж таки вже почав звикати до цього рельєфу, до цих обхилів, і навіть мені вже це подобається, бо ти їдеш постійно там то вгору, то вниз, то вгору, то вниз, отак от заїхав на якусь гору, дивишся так навколо. Такий буває гарний пейзаж. Така краса. Тут отак от все. Не знаю, друзі, кому як, але мені більше ось подобається кататися десь отак от по селам, між селами, полями. Бо коли їдеш по трасі, цей постійний трафік, це шум, гам, це так напрягає. Звичайно, кожному своє і кожен полюбляє кататися там, де йому більше подобається. Хтось любить більше трасу, хтось даунхіл, хтось отак от, як я, такий легкий туризм. От, екскурсійний покатеньки. Тож, я так з вами ділюся своїми думками. Пригадую, якось давно хтось мені у коментарях задавав таке питання, чому я узимку не катаю дальняки. Ну, відповідь у мене доволі проста. Я, знаєте, друзі, сам по собі мерзляк. І я коли ще вдома був, я собі купляв теплі такі рукавички з віндстопером, такі дуже теплі. Були в мене і бахіли на взуття. І основна проблема, чому я взимку багато не можу кататися, це тому, що в мене дуже швидко замерзають кінцівки. Ось руки, стопи. І от навіть от зараз от було таке невеличке похолодання, я навіть вдома сижу і все, в мене ноги, руки мерзнуть, я не знаю, що з цим робити. Я одягаю теплі шкарпетки, я одягаюся. Ось, і ось така в мене проблема, не кажучи вже про те, що кататися там взимку. Я от трішечки проїдуся, в мене все відмерзає, і я не можу тримати кермо, не можу нормально крутити педалі. Але, в принципі, я вже мені підказали, що, мабуть, в організмі не вистачає магнія. Ось, і судини, мабуть, у кінцівках цього потребують. Ось, і, мабуть, проблема в цьому. Я не знаю, я хочу взяти собі, купити магній B6, попробувати пропити. І подивитися, як буде узимку. Бо це реально у мене проблема, я із-за цього дуже страждаю. На велосипеді взагалі не можу довго кататися. Бо руки не міють і кермо просто неможливо тримати. Але я так можу трішечки виїхати там, покататися.
Лайтово. Ну так, щоб їхати там десь 50-100 кілометрів, ні. Це мені важко. Чисто фізично. Друзі, забув я вам дещо додати про ці покришки WTB Riddler 45 на 700 C. Ну, ви знаєте, я коли купляв цей велосипед, я одразу думав, що буду міняти ці покришки, візьму якусь швальбу, да? Але вже скільки я кілометрів проїхав на цьому велосипеді, і ви знаєте, ця резина мені дуже сподобалася. Ви бачите, у неї такий мілкий протектор посередині. Ну, дуже чудово ця резина кате по асфальту, і за рахунок цих бокових великих шипів, в принципі, чудово їде і по ґрунтам. Тобто така універсальна гревел покришка. І я вам, знаєте, я вам можу її сміло радити придбати, і вона одразу ж ставиться безкамерно. Ну, класна резина, мені вона дуже сподобалась. І дуже комфортна, м'якенька, накатиста, дуже ціпка на ґрунтах. Прям клас. Я, чесно кажучи, в захваті. Я не очікував, що вона мені ось так сподобається. Заїжджаю у наступне село під назвою Баламутівка. Ось бачите, друзі, стовби стоять, а дорожні знаки поприбирали з назвою населеного пункту. І це от багато де така штука. Ну що ж, в принципі, проїдемо, подивимося ще на це село, бо два попередні тільки були гарні тим, що там така природа більш-менш цікава. А ніяких таких церков або пам'яток історичних не було, щось нічого. Так, ну щось тут бачу, якась доволі гарна церква є у селі Баламутівка. Зараз подивимось. Церква. Не став вже зупинятися біля тої церкви. Щось так в мене сьогодні немає настрою на ті екскурсійні програми. Сьогодні так будуть у мене балачки на колесах. <laughs> Тут, мабуть, дивлюсь, якийсь ліс. Може, гриби тут люди збирають. Такий лісочок невеличкий. Хотілося б десь полазити, гриби пособирати, як у нас вдома там по соснам, але тепер вже ті сосни там вже орками перериті, вже, мабуть, заміновані. Вже про наші ліси можна на багато років забути. Бо підеш по гриби, а знайдеш не гриби, а якусь розтяжку, якусь міну. Ну його нафіг. Заїжджаю у наступне село під назвою Карпівці. І знову нас зустрічає хрест.
Як і у кожному селі. О, тут уже трішки дорога краще пішла. Це мені вже подобається. <laughs> Так. О, щось якась церква попереду є. Будемо проїжджати, подивимось. Виїхав вже майже за Карпівці і побачив тут ставочок ось такий гарний. Вирішив зробити невеличку зупинку, перекусити трішечки <laughs> батончик. До речі, минулого разу ж ми коли з Олегом каталися, я взяв собі ось перший раз от від Рошен ось такі батончики. Чи це не Рошен? Рошен, да. Рошен. То мені дуже сподобалось, нагадую трішечки, знаєте, по смаку як Снікерс. А коштує майже там в 3 рази дешевше. І на перекус от калорій, в принципі, так схавав батончик і вистачає. Друзі, вибачайте, у мене сьогодні такий якийсь, мабуть, беземоційний влог, бо у мене сьогодні цілий день башка болить. Я цитропаку випив, але щось мені таблетка не допомогла. Мабуть, це все ж таки погода якось на мене сьогодні впливає, то це вітер. Потеплішало і перепади тиску, мабуть, вже старіємо. <laughs> Капець. Ось, ну добре. Поїмо і поїдемо. Так, все, виїжджаю знову на трасу. Я вирішив, що через Ружичанку на Хмельницький їхати не буду, а зараз поверну на Шумовці село. Трішечки поїду, мабуть, через мікрорайон Ракове буду повертатися. От, бо не хочу я щось по трасі їхати. Поїду трішечки знову такими просілковими дорогами. Ну, що хочу сказати, от навіть є спортивний майданчик у селі Ружичанка. Будівля поліції написано. <laughs> І ось тут у нас така церква, бачу, по нашому маршруту сьогодні. Православна. Можна навіть зупинитися, подивитися на пару хвилин. Доволі гарна церква, все ж таки було варто зупинитися, щоб подивитися. Зачинена на замочок. Бачите. Ну, ми з вами, як завжди, обходимо все. Зовні дивимось. Ну, гарно так пофарбовано, да, от прям трішки навіть патріотично, жовто-блакитний колір, православна церква. Ось така велика. Велика і гарна. Давайте навіть з цієї сторони подивимось. Ну що ж, рухаємося далі. Виїжджаємо з села Ружичанка. А тут, до речі, друзі, за церквою одразу такий ставочок. Зразу не побачив.
Навіть рибалки щось ловлять. Гарне місце. Все ж таки, друзі, хочу вам сказати, що кататися по селам для мене прям превелике задоволення. О, дивіться. Ось тут он у селі сонячні панелі тобі стоять. Ну, якась частина села, мабуть, запитується, а мабуть, якийсь приватний сектор. Може, тут хтось там об'єднався, да, якісь декілька будинків. Поставили собі панелі сонячні і все, своя електрика. Дуже чудово. Молодці. Ой, оце я не люблю. Оце пішло. Ми вже з Олегом цього не терпілися минулого тижня. І знову мене ця дорога зустріла вже тут. Ну тут прямо на Хмельниччині я дивлюсь, ця бруківка, це просто вона всюди. Добре, що багнюки сильної немає, може десь буду так от трішки об'їжджати, бо затрястися, <laughs> блін, капець. Не хочеться, щоб кінцівки рук знову боліли, як минулого разу. Ось такі, друзі, дороги. Ну, хочу сказати, що на цих покришках, в принципі, це ще не так погано. Була б якась вузька резина, ну, відповідно, був би більший тиск. І їхалося б воно б не так би приємніше. Мені Олег каже, давай знімемо подорож 100 кілометрів на мотоблоках. Ой, це залишилось тільки взяти десь мотоблок, щоб проїхати. Добрий день! Я коли тут катаю по таким дорогам, мені весь час здається, що десь зараз ось з такого лісу якісь хрестоносці у кольчузі вибіжуть з мечем на конях і будуть скакати тут. <laughs> Не знаю, в мене щось ось такі асоціації, бо дорога реально якась така, як ото дивишся якісь, історичні фільми, і там ось така мощенна дорога, їдуть коні, повозки, і воно в голові таке постійно крутиться, і це собі всю картину уявляєш, ну, коротше, прикольно. Ой, ну що ж, залишилось ще трішки, ось там уже гарний асфальт і будемо гнати швидше. Так, ще трішечки. Ну, мабуть, дорогу цю будували нещодавно. Фух, так, з початком нового асфальту починається і якраз у нас село Шумівці. Да, дорога, мабуть, у цьому році навіть робилася.
Асфальт такий прям новенький-новенький. До речі, вам забув сказати ще про сідло велосипедне. Ось це на цьому гравійнику. Я, знаєте, вже покатався деякий час, вже і сотку проїхав на цьому велосипеді. І я думав, що оце сидіння я буду міняти. І буду міняти на карбон, як завжди. Але вже я покатався ось деякий час і зрозумів, що в принципі це сидіння мені дуже добре підходить. І я його, мабуть, міняти не буду. Єдине, що хочу замінити, це підсидільний штир на карбон. Буде трішечки легше, трішечки краще. Ось, а так, взагалі, це сидіння доволі непогане. Воно, бачите, трішечки таке м'якеньке. Ось, але воно не таке довге, як карбонове. Там карбонове, мабуть, воно десь на сантиметр, то, що в мене на МТБ стоїть, воно десь на сантиметр довше. Ну так, доволі непогано. Я, чесно кажучи, задоволений, тому будемо кататися на цьому. Хочу сказати, що село так непогано живе, нова дорога. Тільки що проїжджав, були сонячні панелі ще. В цілому <laughs> нормально так, да? Тільки воно зробило асфальт і все, і село вже таке європейське одразу становиться таке гарне. Ну тепер, в принципі, зрозуміло, що село так непогано живе, бо тут он якісь агропідприємство бачу, якийсь елеватор там чи що. Ось і тут. Ну, то, в принципі, село собі нормально чухає. О, бачу, кукурудза на дорозі валяється. То, мабуть, кукурудзу тут переробляють. Було написано якась фірма Агромпекс. Зараз їду і пил летить з переробки. Якийсь жмих з кукурудзи. Ось, ну тепер все стало на свої місця. Добрий прибуток ця фірма, агрофірма їм приносить. То вони зробили собі гарну дорогу в селі. Ну ось на горизонті вже видніється Хмельницький. А я, друзі, чесно кажучи, думав, що сьогодні трішки більше проїду, аніж 50 кілометрів. Зараз у мене на велокомп'ютері 42, ну додому якраз доїду, буде 50 десь приблизно. Хочу сказати, що температура вже впала 17 градусів і мені так вже доволі прохладно стає. Ось у цьому комплекті одягу. Тут вже треба щось вже, якщо температура там 15 градусів, то вже треба тепліше одягатися. Ну, поки що так, поки педалі крутиш, то нормально. А якщо так зупинитися, десь стати, то буде холодно.
Я, до речі, їхав і пригадав, що у мене хтось у коментарях питав, що у мене постійно на ґрунтах тарахтить на велосипеді. Ось вам показую, ось ці рубашки у цьому місці, де вони входять у раму, і постійно відбувається оцей цокіт. От чуєте? Я не знаю, як це пофіксити, може хтось підкаже, як краще зробити. Може сюди ізоленти наліпити, чи якусь силіконову сюди таку херню придумати, я не знаю, бо я, чесно кажучи, я коли їду, я взагалі не звертаю уваги. Потім, коли сідаю монтувати відос, то воно <laughs> мені іноді в вухо ріже, а іноді я взагалі не чую. А ви бачите, хтось помічає, що воно тарахтить. Ось все. Ну, коротше, така біда. Друзі, напишіть в коментарях, як це пофіксити. Хто з цим зіткався вже, бачите, воно потерлося об раму. Коротше, така ось фігня. Друзі, я вже майже вдома. В принципі, мені тут залишилось пару кілометрів, думаю, якраз доб'ю до 50. Тому буду закінчувати сьогоднішню покатеньку. Дякую, що ви провели разом зі мною цей час. Ось такий у нас сьогодні вийшов велозаїзд невеличкий. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Пишіть, буду радий вам відповісти. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Ну, в принципі, все. Якщо буде ще гарна така погода, можливо, ще кудись виїду так на якийсь дальнячок покататися. Ось, а так, в принципі, тримаємо руку на пульсі. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Віримо у нашу перемогу. Слава Україні! Всім гарного настрою! Побачимось у наступних відео. З вами був Сергій, канал Gravel Travel. Всіх обійняв, всім пока!